Тобто Путін, не Путін.
Коротко та ясно.
Дуже цікаве запитання.
Путін на букву Х.
Українець, француз, так? Німець. Хто? Русский чей?
Що народ скаже, от тоді буде.
Оце ми і питаємо. Путін буде змушений піти на переговори, коли Зе Ес У дійдуть до Криму. Така заява Зеленського наробила галасу у соцмережах, і ми традиційно йдемо питати думки людей. Чи має йти Україна на переговори?
Ні, ні в якому разі.
Нахрена вони нам потрібні, переговори?
Переговори чи росіяни?
І те, і те. Будемо бити до побєди.
Ніяких переговорів. Поки не виведуть війська, ніяких переговорів.
Щоб мир, мир був, так може, я й думаю, і треба було піти. Хватить уже наших дітей убивати, хлопців і людей мирних, і дітей.
Ніяких переговорів і бить цього падлюку до кінця.
Ой, так устал от этого всего. Я, честно говоря, не вижу особо Зеленского с, с Путиным за одним столом.
Якщо там, скажімо, поб'ємо, і Путін приповзе і скаже: все, я здаюсь, то чому б не поговорити?
Що з ними розмовляти? Коли з ними дійсно потрібно було розмовляти, вони не дотримувалися взагалі ніяких розмов, ні правил, нічого. Зараз воно не потрібно. По типу, на мою думку, у нас буде успішний у нас буде успішний контрнаступ, і по типу вони прийдуть до нас, будуть розмовляти, ну, не потрібно. Просто гасить їх і до побачення. Вони ні на що більш не заслуговують.
Ну, Путін хуйло, пробачте. Поэтому я не бачу з ним смислу переговорювати, бо він старий кончений маразматик.
Ну, переговори потрібні, розумієте? Ми звільнимо територію, а він там залишиться у Кремлі, так він буде продовжувати агресію ще роками, роками. Наприклад, там Англія і Франція воювали більше ста років. Ну і що, нам таке, така перспектива потрібна?
Як з Гітлером. Тільки на умовах капітуляції, але ці переговори, ці переговори неможливі, тому що за будь-якого режиму Росія не хоче втратити своє обличчя. І Захід на це згоден.
Не про що з ним говорити. Тобто це не президент країни і країна не країна, хоча наш сусід.
А що ви думаєте, має Україна йти на переговори з Путіним?
Ні, ні в коєму разі. Тільки добити його треба.
З русньою немає спільної мови.
Мы все живем на планете Земля, и мы все люди. И мы все должны как бы мирно договариваться, но с убийцами не договоришься. Наш президент, в отличие от Путина, молодец. Залужный молодец. Они молодцы, ребята. Они проявили себя, самые лучшие человеческие качества.
Бесполезно. Я согласен вполне с Зеленским. Так что, ну, там нема с кем разговаривать.
Нам надіятись тільки на нашу армію, на наші Збройні сили. Слава Україні!
Героям слава!